Доня в матері спиталась: наймудріша ти між нами, так скажи мені, будь ласка, як на світ з'явились мами? З океану чи з пустелі, з джунглів чи планет далеких? Тільки не кажи, будь ласка, що приніс тебе лелека. Мама ніжно усміхнулась, пригорнула янголятко. Навіть, донечко, не знаю. Запитай про це у татка. Доня тут не розгубилась. В іншу вибігла кімнату. Як на світ з'явились мами? Розкажи, будь ласка, тату. Батько, глянувши з-під лоба і відклавши вбік газету. Часом думаю, що мама родом з іншої планети. Посміхнувся таємниче й повернувся до читання. Тільки донечка ще більше загорілась запитанням. Бабця, діду, дуже прошу, розкажіть мені, будь ласка, як на світ з'явились мами і з якої родом казки? Ну й кумедне ж ти, малятко. Ця історія прадавня, і, мабуть, не знає мама, і не здогадується татко. Коли Бог створив людину, досконалював, дивлявся, та одного дня святого маму він створити взявся. Тож для цього взяв любові і цілющих поцілунків. Скільки зір в очах глибоких, так, що збився він з рахунку. Все тепло, що мав у жмені, передав рукам безмежним, кришталю черпнув у душу, терпеливо, обережно, загорнув її у квіти, як малесеньку дитину, і сказав у сні солодкім, хай востаннє відпочине. Мав у небі він найтоншу, найкрихкішу порцеляну, тож зробив із неї серце, ось і все, та ще раз глянув, обійняв її ласкаво. Будеш мамою віднині, хай як важко би не було, обійми свою дитину, будь янголом небесним і освітлюй шлях зірками. Хай для кожної дитини в цьому світі буде мама. Так сказав, і раптом впали мамі на тендітне тіло найчистіші Божі сльози, і зі сну її збудили.
Ось як, дівчинко прекрасна, в світі тім з'явились мами, і живуть вони відтоді на землі цій поміж нами. Внучка випрямила жваво, тож матуся янголятко. Ось чому так таємниче усміхались мама й татко. Але й ти, моя рідненька, стала янголом матусі, диво дивній, погодься. Отже, янголи й бабусі. Тут задумалась дитина, щось про Бога й порцеляну, про кришталь і про те, що мама прокидається так рано. А, здається, й не лягає, бо як день дійде до краю, всіх кладе, сама ж працює. Як вона усе встигає? Я, як виросту, бабусю, тільки цс. Це поміж нами. Стану янголом дитинці і назвуся також мама.